Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову на скважинці. Працюємо ми сьогодні місто Мена. Ось так ми сьогодні розклалися, тобто культурненько, тому як дуже гарний є газон, садочок. Працюємо сьогодні у підвалі. Ну, Льош, виключи, будь ласка, музику. Працюємо сьогодні у підвалі, ось в такому місці. Тобто, отак. Ось тут буде скважина. Сьогодні працюємо по золотому стандарту, скажімо, мається на увазі абіссінську скважину робимо і стандартному виконанні, мається на увазі 32 сьогодні буримося. Тобто ось така 32, фільтр у нас іде синтетика по типу галунного плетіння. Труба у нас іде стіночка троєчка, товстостінна мається на увазі для таких скважин, тоншу використовувати не можна. Ну, тобто, щоб ви бачили. Труба є доволі непогана, скажімо, польського производства. М'яка, піддатлива, до того всього 10 атмосферка. В принципі, показав місце, водичка ми вже набралися, зараз будемо починати забурюватися. І так, по процесу буріння 10,5 у нас на краю є. Процес буріння у нас сьогодні більш чим зручний, правда трошки тісновато, з-за того, що близько до стіночки. Для того всього хочу показати, для того всього у нас сьогодні, секунду, бо розтьопаю. У нас сьогодні вода, щоб ви розуміли, сьогодні ми водою не обіжені зовсім. Скільки потрібно, стільки і набираємося. Поки що йде глина, вроді як проскочили невеличкі суглинки, появилися відтоки. Спускаємося наразі далі. Орієнтовно десь метра з 15-го повинні пойти пісочки, на тому і підміну зробимо по воді. Тобто пісочки будемо заходити чистою водою. Я не обов'язково, але щоб можна було відчувати, що у нас йде по піскам. Все, працюємо далі. Зайшли ми вже на 12 метрів, вирішили зробити підміну по воді, тому як вода стала кефіром. Тобто у нас бочечка є, у нас води сьогодні необмежена кількість. Ану, тримай. Зараз, тобто, одним насосом ми заганяємо, а іншим насосом виганяємо все. Ну, скажімо так, щоб не на газон, а у людини є вигрібна яма. Ось отут його. Дальшенько вон її видно. Виганяємо в вигрібну яму. Зробимо підміну по воді, нам спокійніше, нам легше буде боротися.
Так, ще раз провіримо, щоб не вискочила труба, щоб ми не заливали газончика. Все прекрасно. Поміняємо повністю, води у нас достатньо в такому плані. Так, одному насосу дамо відпочити, бо один не встигає викачувати шланги тонші, йому вище треба підняти. Поміняли водичку, загнав я одну штангу і дійсно, скажімо так, ну я розумію, що ми якраз просто вчасно поміняли. Пішов пісочок, пісочок пішов ось такого плану. Ну, скажу так, пісочок з желізом. Люди в курсі, що буде желізо у воді. Ну такі, ще трошки глини в ньому є. Спускаємось трохи далі, всього-навсього 13,5 у нас на краю. Тобто плюс 2,5, ну скажімо, метрів 15 ми таки зайшли. Треба ще спуститись. Там буде кращий пісочок, я знаю. Спустились ми 18 з ями, ну тобто 20-21 зверху. Зараз останні півтори штанги йде ось така ось красота. Ну, тобто, бачите, в такому плані, що скажу, до всього того, по желізу не буде сильно критично. Буде желізо, але його буде зовсім зовсім небагато. А можливо, взагалі не буде. Тобто пісочок мені дуже подобається. Дуже гарний пісочок. Зараз ще спускаємося. Ще одну зробимо про запас і будемо обсаджуватися. Мається на увазі про запас, мається на увазі на обсипку вдруг що. І будемо обсаджуватись. Зробили ми 23, зупинилися на ось такому ми пісочку. Ну, тобто він продовжує йти, але нам більш чим достатньо. Були непогані дуже відтоки. Вважаю, що далі буритися і не будемо. Бо так можна спуститися до 30 метрів. По фільтрам сьогодні я говорив, використовуємо синтетику галунного плетіння, так звана, труба 32. У нашому випадку сьогодні йде якби стандартна абісінська скважина, так звана. По стіночці хотів показати. По трубі стіночка у нас йде сьогодні троєчка, товстостінна труба, ну мається на увазі для питної води. У такому плані, ну тобто, якщо ви бачите, 32 на 3,0. Труба дуже непогана, піддатлива, м'яка. Все, зараз потроху замивається. Нам сьогодні видьоргувати потрібно буде по одній штанзі, тому як не дасть висота потолків. І будемо обсаджуватись. Фільтр 1,5 метровий.
Це як по книжці. Скажімо так, 21. Обсадили заплановану глибину. Зараз у нас є бочка води, промиємося, попробуємо стартанути, ні, ще раз промиємося. Ну, я думаю, більш чим досить. Пісочок був гарний, ви бачили. Ну, тобто, зараз одним дренажним насосом заганяємо воду в скважину, іншим дренажним виганяємо воду назовні. Тобто в такому плані. Якщо ми воду не завозити, все. Ну, так як я і говорив. Одним дренажним насосом заганяємо воду в скважину, іншим дренажним виганяємо все назовні. Зробимо максимальну промивочку. Можна ще зробити ось так. Трошки пошародіть. Лишнім не буде. Почистить фільтр об стінки. Спустились ми 18 з ями, ну, тобто 20-21 зверху. Зараз останні півтори штанги йде ось така ось красота. Ну, тобто, бачите, в такому плані, що скажу, до всього того по желізу не буде сильно критично. Буде желізо, але його буде зовсім-зовсім небагато. А можливо, взагалі не буде. Тобто пісочок мені дуже подобається. Дуже гарний пісочок. Зараз ще спускаємося. Ще одну зробимо про запас і будемо обсаджуватися. Мається на увазі про запас, мається на увазі на обсипку вдруг що. І будемо обсаджуватись. Зробили ми 23, зупинилися на ось такому ми пісочку. Ну, тобто він продовжує йти, але нам більш чим достатньо. Були непогані дуже відтоки. Вважаю, що далі боротися і не будемо. Бо так можна спуститися до 30 метрів. По фільтрам сьогодні я говорив, використовуємо синтетику галунного плетіння, так звана, труба 32. У нашому випадку сьогодні йде якби стандартна абісінська скважина, так звана. По стіночці хотів показати. По трубі стіночка у нас іде сьогодні троєчка, товстостінна труба, ну мається на увазі для питної води. У такому плані, ну тобто, якщо ви бачите, 32 на 3,0. Труба дуже непогана, піддатлива м'яка. Все, зараз потроху замивається. Нам сьогодні видьоргувати потрібно буде по одній штанзі, тому як не дасть висота потолків. І будемо обсаджуватись. Фільтр 1,5 метровий.
Це як по книжці. Скажімо так, 21. Обсадились на заплановану глибину. Зараз у нас є бочка води, промиємося, попробуємо стартанути, ні, ще раз промиємося. Ну, я думаю, більш чим досить. Пісочок був гарний, ви бачили. Ну, тобто, зараз одним дренажним насосом заганяємо воду в скважину, іншим дренажним виганяємо воду назовні. Тобто в такому плані. Як ти не вовремя завозитися? Ну, так як я і говорив. Одним дренажним насосом заганяємо воду в скважину, іншим дренажним виганяємо все назовні. Зробимо максимальну промивочку. Можна ще зробити ось так. Трошки пошародіть. Лишнім не буде. Почистить фільтр об стінки. Так, запустили ми вже станцію, я не показував першого запуску, водичка вже качається хвилин 30 водичка качається, може 40. Поки ми збиралися, маємо сьогодні ось такий напор на 20-й трубі, качає з підвалу. Зараз поміряємо, хочу поміряти дебіт внизу, тому як при запуску скважини від станції напор не змінився. Ну, як правило, ми знаємо, що коли підтягує воду і входить вода в статику, напор падає, а потім він трошки підростає, ну, тобто відкривається водонос. В даному випадку такої ситуації не було. Мені здається, десь добре тонн 3 буде вона давити. 2803 вона повинна давити в годину. Зараз ми вже поміряємо. Так, і ось в такому плані зразу покажу, як ми залишаємо сьогодні наше місце буріння, тобто буде стояти хазяйська станція, ми її підключимо, і буде виведений шланг на зоні. Зараз би хотілося разом з вами поміряти дебіт даної скважини, бо скважина доволі цікава вийшла під 32 трубу з 1,5-метровим фільтром. Ну, тобто, зараз я прицілюся. 10. Давайте з 30 секунди. 30 секунди. 10 секунд. 15 секунд. 10 літрів. 15 секунд, 10 літрів. От і підрахуйте, будь ласка, дебіт даної скважини, наскільки вона зараз гарно дує. От тільки з-за того, що використали 32-гу, можливо. Хочу показати напор. Ну, тобто скважина ось так дує. Щоб ви розуміли, 25 труба, отак вона дує. Щоб Я підрахував, мені самому стало цікаво, скільки дана скважина давить за годину. За годину дана скважина давить 2500 літрів, 2500 літрів у годину. Ну, мається на увазі. Ми знаємо, що при самих кращих умовах насосна станція може через себе перегнати тільки всього-навсього 3 тони в годину. Тобто станція працює майже, тобто на максимумах. Води багато, вода хороша, скажу так, желіза немає, по солям я міряв, є трошки, ну, на грані. Хотілося б трошки нижчі солі, вода була б зовсім-зовсім ідеальна, а так трошки на грані по солям. Під самий верхній порог. Зараз ми вже дозбируємося, збираємося і їдемо далі. Ще на ще один об'єкт. Розказую зразу по ситуації. Скважинку робимо в такому ось місці біля будинку. Людина спочатку хотіла завести її у хату, щоб станція стояла в будинку. Но статика даного місця у нас є мінус 8. Тому як, я зараз покажу. Ми робимо скважину на ось такому ось, ну якщо видно, скажімо, на ось такому бугрі. Тобто тут є перепад добрих метрів 7, якраз цей перепад є. Ну, ні, скважина не буде, станція не буде працювати в будинку, тому потрібно робити буде приямок. Сьогодні другу скважину знову ж ми робимо 32-ю. 1,5-метровий фільтр синтетика, галунка підмоточка, стінка 3, тройка. У кінці, як не забуду, я ще покажу, як дані скважини запускаються. Багато хто цікавиться, питає. Водичка і набралися, тут недалечко знайшли. Ну, знайшли вона не калюжа, колись Десна розливалася, так зрозумів, що водичка осталася. Ну, воно і приближено до статики, можливо, ще якраз і статика піддавлює в даному місці. Все, зараз розполагаємося і починаємо працювати. На годиннику зараз скажу. На годиннику не скажу, секунду. Обід на годиннику у нас 2 години. Без 22. Все, починаємо працювати. Так, у нас трошки ЧП, скажімо так, загнали ми 6 метрів, 4 штанги, у нас закінчилась вода. Води у нас закінчилося 300 літрів. Останні дві штанги було максимальне поглинання. Пісочок іде ось такого плану, ну він пустий йде. Тобто пустий пісочок, але воду п'є як не в себе.
У такому плані. Зараз їдемо знову за водичкою. Надіюсь, проскочимо, трошки стабілізується. Або хоча б і штангу буде глини, щоб підзамитися. Все, їдемо знову за водою. Так, у нас така біда, скажімо. У нас схватило штанги. Давно такого не було, у нас десь схватило штанги. Не знаю, десь там схватило штанги, не віддає. От якраз покажемо в даному випадку, що це потрібно робити, коли прихвачує штанги. Тобто, так. Показую, що ми робимо, коли нас прихватує штанги. В даному випадку прихватило, считай, цілу штангу. Не знаю чому, вроді все стабільно було, поки їздили за водою, все стояло. Підлили води, запустилися, прихватило. Ну, зараз ми стали, зараз вони вже разом танцюють. Тобто ми паралельно колоні робочій заганяємо колону промивочну. Голу трубу просто заганяємо, розмиваємо до тієї висоти, що нам треба. Зараз ми видьоргуємо основну колону штанги на 3, а слідом видьоргуємо промивочну. Тобто таким макаром можна спастися, коли прихватує штанги. Це буває дуже рідко, але ось зараз дуже мітко. Зараз спробуємо далі. Спустилися, є в нас 19,5, якщо не зраджує пам'ять. Ну, тобто зараз останні півштанги, чуть-чуть більше, там була переслойка глини, йде ось така ось біда. Ну не біда, пісочок гарно водоносний, тобто іншого і шукати не будемо. Штангами ми справились, ми їх піддергнули. Забурюємося, буде 21, на цьому і зупинимося, скажімо так. У такому плані пісочок доволі непоганий, йде однородний. У нас Десна тут зовсім недалеко, до Десни у нас тут 3-4 кілометри. Тобто це все деснянські намиви. І не те, що, скажімо, пісочок іде без желіза. Тобто доволі непогано повинна бути вода. Статика, я говорив, статика дуже занижена, але хазяйка знає, хазяйка буде копати яму от в подальшому. Все, забуримося ще одну штангу на контрольну і обсаджуємося 21, 20-21. У нас ще не закінчується. Уже доборилися ми є, доборились на краю є 22,5. Тобто обсаджуємося на 22. По пісочкам останні півтори штанги йшов ось такий ось пісочок. Ну, тобто гарний пісочок. На цьому і зупиняємося. По воді. Дана скважина у нас сьогодні випила десь тони 2 води. Це в кращому випадку. Тому як за водою їздили разів 6, а може й більше.
Тому як до 8 метра йшли піски по фракції як водоносні, але вони пусті, тобто воду вони брали дуже сильно. До того всього у нас на 14 метрі прихватило штанги. Скоріше за все, я склоняюсь до того, що у забої, коли вода йшла в статику, був десь обвал по пісочку. Ну, мається на увазі, просто от грушообразно утворилася, отвір грушообразний утворився, тобто часть піска відкололася від забою і ушла просто вниз по забою, прихватила штанги. Я показував, яким методом ми достали свої штанги, щоб їх не загубити. Зараз будемо обсаджувати, видергуватися, обсаджуватися. Як видергуватися, обсаджуватися не будемо знімати, тому як і так сьогодні буде дуже довге відео. Так, в даному випадку продуваємося компресором тільки по тій простій причині, тому як статика занизька, мінус 8, і насосна станція може не схлопнути даний водонос. Тому було вирішено продутися компресором, так як не як компресор буде видувати воду повністю. І скважині нічого не залишиться, як схлопнуться. Тому продуваємося компресором на 32.
Так, і записую відео по вчорашньому дню. Першу скважину здали, другу скважину ми як скважину не змогли здати. Тому як ми з неї зняли всього-навсього 200 літрів води. Що б ми не робили. Ну, мається на увазі, зараз все поясню. Після того, як пробурилися до 22,5 метра, ну, стали на прекрасніший водонос. Я показував, які пісочки. Остання штанга у нас з'їла десь 250 літрів води. Ну, мається до того всього, ми бурилися абсолютно чистою водою. Обсадилися, трошки промилися, стали продуватися компресором, так як, скоріш би всього, що коли почали працювати станцію, вона б не схлопнула водонос. Воду почало викидувати. Підключили насосну станцію, першу вона не дала води зовсім. У подальших тих ми розкачали, розтягали її до 200 літрів в годину. Викопали її метровий ямок, спустили насосну станцію нижче на метр. Все одно залишилось тих самих 200 літрів. Вода після відключення від станції в статику падає. Дренажним насосом воду заганяти в скважину виходить. Компресор, повторюся, викидує воду. Чому скважина віддає всього-навсього 200 літрів води, я не знаю. От в даному випадку не знаю. Зустрічаються в мене такі скважини, от, аномальні, які все говорять про те, що вода повинна бути, води повинна бути більш чим достатньо, а по факту виходить ось таке, як є. Чому викладаю дане відео? Тому як було декілька таких цікавих моментів, ну, мається на увазі, там штанги прихватувало, хочу викласти, щоб люди розуміли, як можна зберегти своє обладнання при тому, коли прихватило штанги, як їх можна звільнити. Тому як штангу прихватило приблизно десь метр 60, засипало пісочком. Тобто руками її не піднімеш ніяк. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, нажимайте колокольчик, щоб знати, коли вийде нове відео.